На жаль, пенсійний фонд відмовляється зараховувати періоди участі в бойових діях, АТО та ООС до страхового стажу, стажу за спеціальністю у пільговому обчисленні, тобто один місяць служби за три місяці. У попередньому відео я вже пояснювала, чому це відбувається. Враховуючи цю проблему, я створила петицію до Кабінету Міністрів України з вимогою прийняти офіційний порядок, який би гарантував зарахування певних періодів військової служби у пільговому обчисленні, тобто один місяць за три місяці. Посилання на цю петицію ви знайдете на моїй сторінці в шапці профілю та в описі під відео. Хочу наголосити на тому, що це питання стосується кожного з нас. Наші захисники та захисниці ризикують життям, проте змушені йти до суду, щоб довести своє право на стаж у пільговому обчисленні. Це несправедливо. Тому прошу вас, підпишіть петицію, поширте це відео або саму петицію своїм близьким та знайомим. Разом ми зможемо вплинути на ситуацію і домогтися справедливості, як мінімум хоча б спробуємо. Дякую кожному, хто підпише петицію.